Під час першої хвилі ковід дев'ятнадцять вакцинація в Україні розпочалася наприкінці лютого дві тисячі двадцять першого року. Нагадувати про сперечання щодо необхідності вакцинації, якості, дієвості, про мікрочіпи або сплановане мільярдерами та масонами скорочення населення ми не будемо. Але на кінець липня дві тисячі двадцять четвертого року, за підрахунками Мінфіна, в Україні було повністю вакциновано майже тридцять сім відсотків громадян. Щодо того, чи треба знов ще раз робити щеплення або імунітет вже готовий до боротьби з вірусом, відповідь фахівців.
Стосовно вакцинації, по-перше, вакцинація потрібна, і е, тут е, моя позиція і позиція всіх свідомих лікарів, вона абсолютно незмінна. Тому що е, будь-яка людина е, має отримати е, захист від ковід дев'ятнадцять, і ви знаєте, що е, наразі ми можемо вакцинувати і маємо вакцинувати дітей від п'яти років. І е, повний курс вакцинації включає в себе дві дози вакцини плюс третя бустерна доза.